Медицині. Ті-ті-ті погасили протест. І щоб було контрольовані ці протести і можна було їх гасити, задача, щоб вони не змішалися з громадсько-політичними. Щоб протести всередині Росії за хліб, за м'ясо, за колбасу і за водку дешевую не перемішалися з протестами за свободу слова, за гражданські права, за демократію. Тому росіяни робитимуть далі багато таких абсурдних речей, які нам на голову як абсурдні виглядають, а для них це зовсім не абсурдні. Їм потрібно дуже чітко виявляти і міряти все, що відбувається в соціумі, і дуже чітко дивитися, хто як реагує, і розривати ці спайки. Тут було дві руки. А потім там. Прошу.
Мене звати Роман, у мене питання, можливо, ви маєте якусь інсайдерську інформацію, чи можливо введення поліцейської місії Є С на Донбасі?
Ем, не маю такої інсайдерської інформації, на жаль, тому що маю інформацію, що ніякої поліцейської місії Є С не існує. Чи може ви знаєте щось обратне? Може ви знаєте існування якогось поліцейського антитерористичного військового корпусу в Європейському Союзі, який проявив себе за останні двадцять років існування Європейського Союзу? Уже скоро двадцять три, так?
Її не іс-, я перепрошую, її не існує як інституції, чи вона просто не...
Її не існує як інституції. Тобто Єврофорс, Європейські сили швидкого реагування, які могли бути створені як частина складової євроатлантичної безпеки, вони не існують по факту. Хоча, звичайно, існують відповідні підрозділи в Європі, які можуть бути зібрані в місію. І може бути зроблена подібна штука, на, використовуючи наявний український досвід. Але цього не буде в найближчий місяць. У березні місяці нічого подібного ми не побачимо між Європою і Україною. Європейці задумалися зараз дуже чітко про те, що взагалі-то насправді такі речі потрібні. І для того, щоб це стало реальністю, потрібно вжити ще дуже багато правових, в тому числі, дій всередині Європейського Союзу. Найближчий час появи в Україні є чогось подібного може бути квітень, а я думаю, травень – це дуже оптимістичний сценарій. Проблема є. Є проблема того, як переконати, як переконати поляка не в тому, що треба допомагати Україні, а як переконати його в тому, що він повинен фінансувати того поляка, який піде в Україну воювати. Ми ж розуміємо, що ця поліцейська місія, вона буде не охороняти порядок у Слов'янську. У Слов'янську порядок. Вона не буде охороняти небо над Краматорськом. Ніяка поліцейська місія не може зробити так, щоб російський смерч ракета не долітала в Краматорськ. Вона буде що робити? Вона буде в зоні бойової лінії бойового конфлікту. Тобто дуже ймовірно, що багато з цих поліцейських можуть гинути. А як переконати рядового поляка, німця, француза, що той, хто фінансується поляком, німцем, французом, повинен бути в Україні і зробити так, щоб в Україні була більша безпека? Переконати можна. Так, що ваші підписані грамоти, Фількіні грамоти, Оланда, Меркель з Путіним не мають ніякого значення, про що вас вчив давно Кайзер. Про що я нам казав Кайзер? Про те, що підписана бумага не варта самої бумаги, на якій вона підписана, якщо це підпис із Росії. Але їм потрібно були докази, що ми не вичерпали всі мирні засоби.
Мирні засоби вони не, викорч... не, не вичерпали, тепер вже вичерпали. Дебальцево доказало, Маріуполь доказав, там бої йдуть прямо сьогодні. Все, доказали. Мирні засоби вичерпані. Про що вони будуть думати далі? Про інший пакет санкцій, якого? Економічного спрямування. Тобто це означає, що пріоритет будь-які поліцейські місії, військові місії, антитерористичні місії, місії швидкого військового реагування не будуть пріоритетом для європейців, британців, американців. Який буде наступний пріоритет? Посилення економічних санкцій. Тому в найближчий час це буде більшим пріоритетом, ніж пріоритет формування якоїсь миротворчої групи, яка стане розмежуванням поміж лінією конфлікту. Хоча, звичайно, українці були би щасливі, якби поміж нами і росіянами появилися європейці, і щоб, ну, бо це було би так, як було з літаком. Якщо подивитися всі пости українців після того, як збили літак, от, то пости були позитивно райдужні, що, а, з одного боку співчуваємо, звичайно, нідерландцям і всім людям, які були в тому літаку, і всім родинам, але друге було, може ви хоч тепер станете зрячими про те, що у нас там війна. І справді, європейці раптом прозріли. Тобто побачили зовсім по-інакшому те, що відбувається. Ну, тобто це буде така сама ситуація зараз е, із тими самими поліцейськими, якби вони там опинилися. Але європейці тепер це добре розуміють, що якщо вони там опиняться, то гроби підуть не тільки в Росію, але підуть в Європу. Тому вони будуть максимально зволікати з виникненням подібної поліцейської місії. А хто спровокував цю розмову? Спровокувала цю розмову Рада національної безпеки і оборони, наш президент, який час від часу роблять такі дивні заяви, ну, е, ну просто для інформаційного простору, футурологічні такі, ну, хоч що говорять, ну простий приклад. ер ен бе о звернеться в Гаазький трибунал. Ну, не існує Гаазького трибуналу. Його просто не існує. Тому наше ер ен бе о в документі ер ен бе о написало, що воно звернеться в нікуди. Але ж, ну, красиво звучить. Гаазький трибунал, почти як Нюрнберзький. А всі помнять, о, красиво ж слово звучить. Плюс в Гаазі, пам'ятаю, що в Гаазі справді якісь суди там є. Там справді два суда є. От, якраз ті, що треба звертатися. Але Гаазького трибуналу ніякого не існує. І на підставі цього, ну, гарна інформаційна картинка, гарний інформаційний привід. І потім ж не прийдеться відповідати за свої слова. Так от цього разу, насправді, наші морозячі хоч що, попали в точку. От говорячи про поліцейську, поліцейську місію європейців, разом з тим, що європейці переконалися на прикладі Дебальцево, що їхні підписи можете викинути, нічого не значить, на цьому фоні наші попали от в точку. Хай говорять зараз, що вони це спеціально зробили, але я думаю, що випадково, але не важливо. Важливо, що попали в точку. Тому що зараз справді європейцям потрібно відповідати на це. А як на це відповідять? Ну, поліцейськими не відповідять, але наступний пакет санкцій і тиску на Росію стане більшим. Це очевидно. Тобто це очевидно, що репресивні методи проти Росії за те, що вона зробила, зараз посиляться. І це буде без штурму Маріуполя, без захоплення Маріуполя. Це буде за Дебальцево. І за неприпинення бойових дій, які зараз тривають у Пісках, у Широкому, у, відповідно, е- цьому, Попасній і так далі. Прошу вас, тут була рука. А потім ви.
Доброго дня. Мене звуть Світлана, я харків'янка. Про те, що сьогодні сталося у Харкові, напевно, всі чули, може, навіть бачили.
Так, знаю.
У мене запитання, що з... ви сказали на початку, що ви знаєте, що відбувається на містах. У мене питання, що з владою у Харкові? Я поясню, чому я запитую про владу. Тому що харків'яни дуже активні, незважаючи на те, що, на те, що е, недалеко Росія і м, Донецька, Луганська області, харків'яни дуже активні. Волонтери допомагають евакуювати мирне населення, допомагають <clears throat> біженцям, допомагають армії. Звичайні люди приносять до шпиталю речі, гроші і так далі. Тому харків'яни активні, але вони не можуть робити роботу влади. Рік тому, ви знаєте, як, що відбувалося у Харкові. Так, Кернес під російськими прапорами вітав е, лідерів е, інших областей. Е, так, рік по тому загинули люди, Кернес там, де був. Е, ну і, власне, що далі? Дякую.
Якраз був у Харкові. Якраз, ну, минулий тиждень я провів в Полтаві, в Харкові, в Слов'янську, я казав. А, перше, давайте змалюємо ситуацію до Євромайдану. До Євромайдану в Україні було дуже часто так, що мер на місці відсутній. Просто нема мера взагалі. З різних причин. Ну, там, київський мер там оригінальний, він в космос улетів, там, ну, він там курив багато і так далі. А в Севастополі просто не дозволяли мера обирати. Але разом з тим були великі міста, в яких е, посада мера по закону була, а в реальності мера не було. Чернівці, Черкаси, Одеса, Миколаїв, Херсон. Таких було міст дуже багато в Україні. Більше ста великих міст. За яких обставин в Україні пропадав мер? З дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік, по ці ці події, приходу Януковича до влади, встановлення узурпації, ситуація була така. Якщо мер співпрацює із національною владою, ти на посаді. Якщо ти не співпрацюєш із місцевою владою, тобі кранти. Правда було так, що потрібно було співпрацювати не тільки з Януковичем, але ще з якимось людьми Януковича. Якщо ти з ними теж не співпрацюєш, тобі кранти. Навіть якщо ти їхній. Ну, приклад, мер Одеси Костусєв. Тому люди або уходили добровольно, або їх вбивали, ну різне ставалося. Після Євромайдану ситуація не дуже змінилася, наприклад, мерів далі вбивають, мер Кременчуга, або мери уходять в відставку, різні ситуації бувають. Тим не менше, всі мери, які були, вони мали різний рівень співпраці із попереднім режимом.
Ну, всі абсолютно мери, щоб ви розуміли. Той самий Садовий, можете подивитися спокійно, як там, ну, муж змушений був заради інтересу громади співпрацювати там з Януковичем, тиснути руку, кланятись, ну там, ледь не в любві признаватися. Але це на цьому обмежувалося. Плюс там співпраця в корупції. Чим далі на схід, тим більшою була співпраця з мерами, особливо на схід і на південь. Кернес був уособлення того, що його співпраця і його відданість режиму була взагалі стовідсоткова. Ну, тобто, якщо там дивитися на Захід, то західні мери розуміли, що ну, ми чисто співпрацюємо, бо ми змушені, при першій же ліпшій нагоді перейдемо на сторону народу або відійдемо в бік. Взагалі нам це не вигідно політично, бо наші виборці так не вважають, але якщо ми хочемо залишатись на посадах, ми змушені брати участь у цих бюджетних, корупційних схемах і якимось чином знаходити баланс заради громади. То східні мери дуже часто були поставлені в розуміння ситуації, що в тебе взагалі ця посада в руках тільки по тій причині, що ми тебе взагалі поставили фальсифікаціями і неправдою. Кернес – це такий приклад, коли людина мером би і не була би, якби в дві тисячі десятому році на виборах міського голови мера просто би не сфальшували ці вибори. Я можна по-різному ставитися до Арсена Авакова, я точно не його прихильник і не його фанат. Кожний другий випадок – це скоріше я його критикую, ніж не критикую. Хоча я йому вдячний, наприклад, за те, що я регулярно буваю на каналі Миколи Княжицького, Еспресо ТВ, до якого Аваков має відношення, і на харківських каналах е, намагаюся бути конструктивним у цій критиці. Але, ну, і попри те, що Аваков не був та людина, яка мала якісь досягнення в часи помаранчевого режиму е, в Харкові, все-таки він ці вибори виграв. По-чесному, він їх у дві тисячі десятому році виграв. І перемогу в нього забрали, перемогу в нього вкрали. Після того, як у нього забрали посаду міського голови Харкова і поставили технічно Кернеса, у Харкові у Авакова почали забирати бізнес, почали знищувати репресії і так далі, і так далі. Але це стосувалося не тільки переможця Авакова. Кернес зачистив у Харкові разом із сім'єю Януковича настільки багато всього, що в Україні навіть зникла одна олігархічна група. У нас же була харківська олігархічна група. Така сама, як Донецька, Кременчуцька, там, Дніпропетровська, Коломойський. У нас же була харківська група. Ну, хто може пригадати прізвище? Ярославський. Тобто дійшло до того, дійшло до того, що настільки сильні наїзди відбувалися в регіонах, що навіть своїх не щадили. Хоча які просто по політиці не активнічали, вони працювали по, ну, по бізнесу, по використанню влади в бізнесі і так далі. Харків ослаб в цьому плані. Завершення Євромайдану Харків зустрічав тим, що в Харкові немає альтернативних бізнес-груп, серйозних економічних формацій, які могли би стати опорою нового тимчасового режиму, який є в Україні. Теперішнього вже, пост-Євромайдану. Тепер подивіться на, на ситуацію з точки зору е, київських пагорбів. На київських пагорбах людям, які не планували бути при владі, Я думаю, ви ніхто не сумніваєтеся, що е, станом на двадцять третє люте ніхто в Києві е, з Турчиновів інші не планували бути в о президента, в о прем'єр-міністра і мати всю владу в нашій країні. Хлопці, котрі прийшли до влади, включно з Порошенком і так далі, вони не мали уявлення, що вони станом на рік назад будуть при владі, та ще й в цей момент в Україні будуть уже забирати Крим і Севастополь. Рік тому війна вже почалася. Цим хлопцям точно найменше потрібно конфлікт у Харкові, поширення бойових дій на Харків. Тому яка їхня перша логіка? Договарюватися. Що вони зробили із хлопцями Кернеса, Добкіна, Льовочкіна і так далі, цими політичними силами? Сіли, перетерли і сказали так: ми вас не чіпаємо, а ви нам допомагаєте зробити так, щоб війна не перекинулася і протести ви нам допомогли потушити. Згадайте ситуацію іще весни дві тисячі чотирнадцятого року у Харкові. Як був і Майдан, і антимайдан, і цей антимайдан підігрівався зовнішніми силами, і завозилися люди з-за кордону, з Росії, і фінанси йшли, і куча провокацій було, і люди гинули так само, як гинуть зараз.
Не гинули.
Прошу?
Тоді ще не гинули.
Ну, підрізали спочатку е, одного з координаторів Євромайдана, потім били ледь не насмерть активістів в обладміністрації, от, частину людей покалічили. Процес пішов, знищення активістів. І, власне, ми, я в Харкові проводив з іншими людьми, координаторами з'їзд Євромайданів. Я представляв один з Євромайданів, члени сили людей, до яких я маю відношення, привезли чотирнадцять Євромайданів, а взагалі з'їхалося туди більше п'ятдесяти Євромайданів. І, власне, ну, виступав там, приймав участь у роботі тих Євромайданів і дуже задоволений тим, що харків'яни тоді зробили, бо вони були абсолютно молодці, і Наталка Зубар, і е, Захарови, і е, наші активісти, і, ну, і за це, і за тому і напади були ці фізичні. Але ситуація була не переломана. Якщо подивитися, як люди ставились до Євромайдана, то інформаційна війна була програна. У Харкові люди більше не підтримували, ніж підтримували. Потрібен був певний час, щоб зараз сталося те, що сталося зараз. Щоб люди перейшли на сторону України, щоб люди засудили війну, щоб засудили зовнішню агресію. А ви сказали ще три речі. У нас навіть є люди, котрі тепер волонтерять, допомагають, роблять акції. Та я навіть знаю дані воєнкомата, що сто двадцять чи двісті двадцять добровольців прийшло в батальйони і пішли на фронт. Не просто батальйони порядок на місці охороняти. Порядок на місці охороняти, я певний, тисячі мужчин у Харкові захочуть. А піти на фронт, щоб воювати проти росіян, навіть такі мужики в Харкові є. Як це все сталося? Звідки це все взялося? Яке, як це пробудження? Потрібен був певний час. Що на це вплинуло? Три речі. Перше. Навіть той росіянин, який думав собі там про Путіна і так далі, коли подивився, що принесла е, Донбасу Д Н Р і Л Н Р, сказали, ну його нафіг. Лучше менше, може без російської нафти, може більше працювати, може менше їсти, але без війни. Другий фактор, який стався. Ну, подивилися на українську владу, в принципі, і бачать, що вона, в принципі, така сама, як і попередня, жити можна. Ми при тому вміємо жити і так далі. І так далі. І третє, нашим харківським людям нічого немає. Наші харківські всі точно так, все як було. Ну, особливо, що нічого не помінялося сильно. І навіть на виборах на, е, в жовтні дві тисячі чотирнадцятого року повигравали всі ті же. То есть все нормально, все хорошо. Компроміс між елітами досягнутий. А ви запитуєте з точки зору нормального, порядного громадянина. Що в європейській нормальній цивілізованій Україні, яка підписала угоду про асоціацію з Є С і хоче стати нормальною європейською державою, ну типа як Польща, робить відвертий злочинець кримінал на посаді мера?